Сьогодні дванадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятий рік, Блакитне озеро. Дуже сильно воно обміліло. Ця труба зазвичай під водою знаходиться. Зараз вона повну-, повністю на суші. Ми бачимо, тут, тут мірка стоїть. Якщо такі темпи обміління продовжаться, то, мабуть, Блакитне озеро це літо не переживе і висохне. Там позначка зверху написана сто п'ятдесят два і нуль. На цій відмітці. сто п'ятдесят два і нуль. У прошлому році тут була вузенька стежка, бо вода підходила майже до самих цих бетонних огороджень. Зараз ми бачимо, тут зовсім все висохло. Тут вода майже доходила до того кругу кам'яного. Так, а зараз ми бачимо, що тут сухенько. І це жах. Раніше тут плавали черепахи, вудки, качки. То зараз тут сухо. Можна вон пройти.